Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Вибачаю, що довго не було на каналі. Оранка, як бачимо, трактор ще з плугом. Але вже городи відходять, там один, там один. Так, ну а сьогодні буде кран. У мене трапилась така халепа. Зламав я крана. І зараз всім бажаючим можу дати розміри, поки він знятий. Так, кран стоїть у мене на от такій підставочці. Тому що зняти його можна, звісно, і два пижика. Два пижика поставити ось сюди і сюди. І зняти його можна. Ну, я зробив собі таку рамочку, щоб... Так, чим я... Висота. Висота я руководствуюся тим, щоб коли він навішаний, піднятий, проходило під газовою трубою. Бо у нас багато газових труб у дворах. І щоб не все время не опускати його. Довжина оцієї стріли. В принципі, я брав її довільною, головне, щоб тільки не зачіпався на поворотах за прицеп. Так, ну що, розміри зараз міряємо. Висота труби два нуль чотири. Ширина під навіску шістдесят сантиметрів, так. От центра труби до п'ятдесят п'ять. Так, бачимо, п'ятдесят п'ять. Так, оцю штуку, оце кріплення я видвинув уперед з-за того, щоб коли опускається, кран нахилявся в сторону. Якщо його зробити нижчим, нижчим, щоб було центральна тяга рівніше, тоді він буде просто опускатися так рівно вниз, а нахилятися не буде. Так, розмір від центра труби двадцять. Так, тепер міряємо, міряємо саму стрілу. Метр сімдесят п'ять. Так, труба сто на сто.
Так, вони однакові. Тут дві труби вісімдесят на вісімдесят зварені, щоб з вертикальним швом було. І сантиметрова пластина приварена знизу. Воно і підсилює, і є по чому котиться ось цьому ролику. Ролик на подшипниках, щоб видвигалась стріла туди-сюди. Так. Циліндр це якийсь імпортний, як бачимо, без трубки. Тут три, три, три труби. Труба в трубі. Тобто масло ходить поза шкурою і тільки два, два виходи. Якийсь імпортний, так? Я не знаю з чого. Ход його. Зараз ми поміряємо. Ход його дев'яносто сантиметрів. Так, тепер крючок крутиться, зроблений. Вот, і ходить отак. Ну, тут хто вже як буде варити, оця штука зварена спеціально, щоб закидати трос. Якщо щось треба підняти і длинний трос, ми пускаємо через оце кріплення і зачіпаємо за ці ески. Або тут, або тут, і тоді буде крючочок уже буде тут у нас. Вже можна нижче. Так. Ця труба, центральна труба у нас іде сто п'ятдесят на сто. Всередині труба, труба сто на сто і доварені розрізані труби по краях. Отут, оце все видно свіже закрашене, я зламав крана. Хотів підняти шість тонн прицепа збоку. І от така фігня получилась. Як красиво трубу зложило. Сам процес реставрації не знімав, бо робив десять-п'ятнадцять минут, опять же, оранка між оранкою. Розрізав, щистив і вже накладки поварював, вже підсилив, його вже трошки помощней буде. Так, отам, отам на болтах кріплення. Центральна ось на сорок міліметрів, пальці на сорок.
Оці кріплення я розміри давати не буду, тому що залежить від циліндра, який попаде в руки. Вони можуть бути і тут знаходитися, і нижче. Вертикально я його, ну вертикальніше не, ні. Горизонтально, скажімо, я його поставив для того, щоб під'їжджати плотно до прицепа. Якщо циліндр поставить отут, до прицепа під'їхати плотно не може. Так, фаркоп. Фаркоп це із, його ставили обично на Т сто п'ятдесят. Трошки я його підрізав, приварив упор і все, і служить. Оце вже за одинадцять год, оце другого поставив. У мене їх три штуки нових. Оце другий. Так, ну тут. Зараз рулеточку візьмемо. Ну тут такі на тридцять зрізана труба, сто на сто підсилено, щоб на сторону не падало. Це ящичок для інструмента, для всякої мелочовки. Шланги закріплені. От такі пороблені під шланги. Штучки, да? Так, що іще? Ну, в принципі, в принципі, і все. Так. Ждем нових відео. Следующее буде про тормоза прицепа. Так, всім, всім пока.